Вітаємо вас, дорогі друзі! Оригінальний спосіб і установки теплоакумулятора, і утеплення. Не знайшли місця в будинкові. Там е, гараж. А це таки зробили нішу між гаражом і будиночком на терасі. Е, таку пристроєчку. І теплоакумулятор буде така міні-міні кімнаточка. Ну, двері тут будуть, десь насоси ми сюди поставимо. Теплоакумулятор ми робили, не пам'ятаю об'єму, каже, десь близько до двох тонн. І трубки ці довші на двісті міліметрів, сто міліметрів, чи там скільки замотали вони, навіть більше може, ні, десь сто міліметрів мінватою замотали. І цього мало, бачимо, де наш термометр, де що, тоді до, далі соточка пінопластом доклеюють на піну все. Отаке утеплення буде. О, це ж таке ще. <laughs> Ну, цікаво, звичайно. Саме цікавіше, що котел має бути отам, десь у підвалі. Отам оцей котел є, його будуть міняти на котел Борца. І нам треба якось оце обв'язати, сюди десь там будуть отвори зроблять, якось туди насос поставити, і там якось десь насоса вмістити, і там і має бути і самотьок, і рециркуляція, і все-все-все має бути. І кажуть, що відмовитися не можна. Якби можна було б, я б від такого об'єкту відмовився. Це нас воно тут з'їсть зусиль, нервів і часу нашого немало. Ну і виходить, каже, все треба зробити. А я не пам'ятаю, що обіцяв. Пам'ятаю, що бочку зробив. Стільки людей каже, ви пообіцяли нам все зробити. І прийдеться якось десь робити. Так що очікуйте, коли воно буде, ще котла немає. Ще котла треба зробити борця сюди. І коли воно буде робитися, ми не знаємо. Бо там, бачимо, таке там старе це протікало щось. Там водичка проходила, там трошки корозія вже. І тут корозія, бачимо, з'їла. Все одно треба все переробляти. То самотьок буде вже тут робитися тільки від е, котла. Самотьок від котла, а е, від теплоакумулятора, ну, буде через насос. Десь тут вузол підмісу, ми ще бачимо, трошки є місце. Тут ще чуть-чуть буде на місце вузол підмісу. І рециркуляція. Якось, якось ми сюди щось. Ну, поки що стадія планування. Для чого планування? Для того, щоб е, заказати якісь деталі. Тут бачимо два змійовички. Я так розумію, що це великий змійовичок, раз такий збільшиться двадцять п'ять метрів, і там, мабуть, теж великий під колектор сонячний. Якось так. Так що слідкуємо за нами, щось побачимо, що з того вийде. Мене трош, трошки вони такі об'єкти напрягають, але дасть Бог, щось зробимо.